Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують, чому Путін не хоче миру. То я б тут поставив це запитання ширее, тобто ширше. Чому московити андрофаги і Путін не хочуть миру? Ну, чому Путін не хоче миру? Для мене очевидно. Целі і задачі СВО не виполнєни. Так. Ну, зрозуміло, яка ж мета цього СВО, якщо відкинути всю цю дурню, кажучи науково собачу, стосовно там демілітаризації і денацифікації, то головним завданням СВО було знищення держави Україна, ну і, відповідно, українців. Так. Якщо знищення держави Україна <clears throat> ставилося там тиждень-два, так, Київ за 3 дні, ну це ж уже тепер вони від цього всього відмовляються, але ж є зняті відео, так би мовити, артефакти не горять, де все це проговорено, все це названо. Ну, хтось 2 дні, хтось 4, ну, але в середньому 3 дні. Так. Це все мало закінчитися. Ніхто не готувався до протяжної війни. Так. Отже, Путіна у цьому сенсі зрозуміти можна. Що ті задачі, які були поставлені, вони не виконані. Завдання не ставилося там завоювання двох, трьох, п'яти областей. Це не те завдання, яке стояло перед Московією у цій війні. Завдання знищення української держави як такої, а потім уже знищення і самих українців. Тому що знищення української держави – це 2 тижні найбільше ставилося таке завдання, а української нації, української ідентичності, українського народу це вже завдання було на роки. Так, це все було прописано, <laughs> розроблено і намагалися вони його реалізувати. Нічого з цього не вийшло. Тепер, але ж не хоче ні перемир'я, ні миру, не хочуть московити андрофаги як народ.
Тобто понад 90% вже нині, так, підтримує це так зване СВО, і вони теж заявляють, що поки що ще не виконано. Тому з якого доброго дива треба якесь перемир'я оголошувати, тим більше мир встановлювати, коли целі і задачі СВО не виполнєни. Я просто дослівно вам цитую все те, що кажуть не тільки в Кремлі, це кажуть московити-андрофаги. Вони хочуть і далі. Вони хочуть вбивати, вони хочуть руйнувати, вони хочуть гвалтувати, вони хочуть мародерити. Так, все це їхня ментальність, це їхній характер, попросту сказано, який виходить із їхньої генетики, з їхньої історії, так, з їхньої географії. Все це, оце, що ми нині маємо, це наслідки оцього всього, того, що вони ще із варварського ментального світу не вийшли. Ну, ми ж бачимо це все. Ну, те, що в нас сільські бабки, так, розповідали про московитів-андрофагів у селі. Так, коли він підходить до стовпа і бачить, на стовпі висить якась валізка отака гарна дуже, і до якої проводи ведуть. Він питає, що це таке? Бабця відповідає йому, що це інтернет. Так. Він лізе туди, угору, знімає цю валізку, так, забирає з собою. Значить, в нього такий менталітет, він вважає, що він це відішле у свою деревню чи привезе в свою деревню. Там до стовпа його причеплять, і в нього буде інтернет. Так. Тільки біля його стовпа, на його стовпі. У сусідів не буде інтернету. Так. Те, що туди проводи треба підводити, так, до цієї валізки скриньки. Він не розуміє. Бабка у нас, бабця у нас розуміє це. А він, молодий хлопець, цього не знає. А ми дивуємося, так.
Ми маємо там Москву, Санкт-Петербург, Єкатеринбург, так, де зосереджені якісь, так би мовити, плями цивілізації 21 століття. І величезна територія, яка, ну, отака, отака. Він чув про інтернет, так, але він не знає, як він діє. Бабуся українська знає, а цей молодий не знає. Так от вам різниця, я пояснюю на пальцях. Стара баба <laughs> українська і молодий хлопець московський. Оце різні цивілізаційні рівні. Наскільки вони відстали, так вони ж відстали на сотні років всіх інших. Оте все снохачество і все інше. Це ж глибинний народ, так, московський. Воно ж донині там існує. Ви думаєте, що це так історія? <laughs> Но мы историю не пишем, а вот как в сказке говорит, говорит по-русски, так. Так що ось вам і причина того, чому ні Путін, ні московити-андрофаги не хочуть завершення. Вони не виконали своїх завдань. Тому що от виконали б завдання, знищили державу Україну, тоді наступне завдання — йти на Європу. Так. А так же ж, ну, Україна як кістка в горлі їм донині.